Якщо в тебе в холодильнику, як і в мене, завалялось 5 сердельок, давай покажу, що з них приготувати неймовірно смачне та швидке. Для цього потрібно сердельки розрізати на декілька частин. У мене вийшло на 3, щоб не було сильно тонкі і не розпадались. Потім беремо глибоку миску, туди вбиваємо 2 яйця, трішки солі, трішки перцю, трішки молока, 3 ложки майонезу. Все це добре перемішуємо, додаємо борошна і замішуємо, поки в нас не вийде така густа суміш, щоб не була і сильно рідка, і не сильно густа, тобто таку середню. Потім беремо сковорідку, розігріваємо, додаємо туди трішки олії, обвалюємо нашу сердельку в клярі і осмажуємо з двох сторін по декілька хвилин. Друзі, це дуже швидкий та смачний рецепт сердельок в клярі, тому якщо ваша дитина не любить на сніданок жарені сердельки, то такий варіант їй точно сподобається. Потім беремо рушнички, викладаємо наші сердельки на паперові рушнички, щоб забрати зайвий жир. Якщо сподобалось це відео, постав лайк, поділись з друзями, зберігай, щоб не загубити, і смакуй. Смачного!